Теплий вольєр для лебедя Мартіна, для, для других диких тварин, який нам дуже потрібен, тому що в нас вже холод, а місць притулку немає. Стіни вже поштукатурені, виведена електрика. Ми перейшли до останньої стадії робот. Це підлога, покраска стін і теплий пол, підлога. У нас мінус сто двадцять тисяч на кредиті. У нас немає більше ні грошей, ні кредита. Ми в боргах по уші. Але на вулиці холод. І в нас просто в жахливих умовах знаходяться тварини, інваліди, дикі тварини. У нас нема місць ніде більш притулку. Це остання надія добудувати ці два вольєри і дати шанс тваринам пережити зиму. Дуже прошу вашої допомоги. Ми дуже, ми дуже стараємося, але без грошей, на жаль, нічого неможливо.